Друзі, це новини лайв. Ми у прямому ефірі. Мене звуть Віталій Прудиус, і це терміновий ефір, присвячений е, наслідкам е, удару по Дніпропетровщині, який нанесла Російська Федерація е, сьогодні вдень. Е, і все це сталося вже після удару по Запоріжжю, який був вночі і призвів до трагічних наслідків. Ось зараз маємо результати е, і наслідки удару по Дніпропетровщині. Це село Обухівка, воно знаходиться поруч е, з Дніпром. Бачите на фото наслідки. Є руйнування, є загиблі, є поранені, на жаль. Пошкоджені приватні будинки. На місці працює мій колега Олександр Саюн. Олександре, як чуєш студію?
Так, Віталій, я вас чую. Недоброго ранку, недоброго дня, бо дійсно сьогодні Росія завдала терористичного акту по цивільних об'єктах на Дніпропетровщині. Наразі ми перебуваємо на місці події. Хочу одразу розповісти вам, що близько десятої години до Д С Н С надійшло, надійшло повідомлення щодо потрапляння ракети у цивільні споруди. Я також перебував у місті Дніпро під час повітряної тривоги і хочу повідомити про те, що село Обухівка, де саме стався цей інцидент, цей терористичний акт, куди запустила ворожу ракету Росія, був, спочатку оголосили, я перепрошую, сигнал повітряної тривоги, і не пройшло навіть хвилини, коли у Дніпрі пролунав вибух. Ну, просто для того, щоб ви зрозуміли, це декілька десятків кілометрів від самого міста Дніпра, і навіть у центрі цього міста було чутно вибух, дуже сильний такий був він. Наразі ми перебуваємо на місці і від Д С Н С, а також від саме обласної військової адміністрації. За останню інформацію ми можемо вам повідомити про одну загиблу жінку. Вона перебувала у будинку, куди саме потрапила ракета.
Повністю цей будинок було зруйновано, зокрема, було зруйновано ще вісім цивільних споруд, одинадцять господарчих споруд. А також, що хочу наголосити про те, що під час потрапляння ракети у будинок разом з загиблою жінкою перебувала ще маленька її донечка. На жаль, на жаль, саме мати загинула, а ось дівчинка залишилася живою. Наразі ви можете бачити просто унікальні кадри, які ми відзняли щойно. Це ексклюзив, як винесли саме дівчинку з зони, там, де зараз відбуваються оперативно-слідчі дії. Просто всі плакали, всі, хто перебував поруч із цим. Наразі присутні на місці трагедії засоби масової інформації, і ми всі зараз просто знімаємо це все і, звичайно, подаємо у прямому ефірі. Наразі ми новини лайв тут перебуваємо, ми це все знімаємо, всі ці хронікальні кадри для того, щоб увесь світ побачив, як Росія продовжує тероризувати нашу країну. Наразі хочу повідомити про те, що зараз до місця потрапляння ракети не пускають, бо наразі там ведуться оперативно-слідчі дії, а також туди вже приїхала газова служба, там наразі витік газу, і тому не можуть запустити ані журналістів, ані пересічних громадян, які родичів саме, родичів пересічних громадян, тих, хто приїхали після вибуху, вони продовжують перебувати тут за межею і очікують на свіжу інформацію. Також хочу наголосити про те, що до місця трагедії дуже швидко приїхала гуманітарна місія управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Ось, будь ласка, це я можу вам показати, ем, бо тут немає військового об'єкту, немає військових. Ось наразі ми бачимо, що тут привезли саме допомогу, є спеціальні такі брезенти, є спеціальне перекриття, яким, яке будуть саме видавати постраждалим внаслідок цієї, цієї трагедії. Ось, будь ласка, на власні очі показую вам. Також ми поспілкувалися з представником цієї гуманітарної місії. Якщо є змога, будь ласка, виведіть зараз на екрани.
Будь ласка, декілька слів про вашу місію.
Гуманітарна місія «Проліска», яка працює за підтримку В К Б О О Н. Ми зараз прибули на місце прильоту і допомагаємо особам, які постраждали внаслідок удару. Видаємо непродовольчі товари та брезент для екстреного ремонту житла.
Угу. Зрозумів вас. Як вас звати?
Мене звати Іван, гуманітарна місія «Проліска», стан соціальних захисту і соціальних питань.
Щойно ви могли бачити представника гуманітарної місії, які одразу ж приїхали до місця влучання ракети. Хочу наголосити про те, що сьогодні Росія завдала ракетного удару по житловому будинку у Запоріжжі. Також зараз в області лунає сигнал повітряної тривоги і зберігається загроза застосування балістичного озброєння. Після вибухів у Дніпрі було відомо про балістичний удар, ракетний удар балістикою по Краматорську, саме російськими окупантами. Наразі ми продовжуємо перебувати на місці. Досить тут, знаєте, тяжка така атмосфера, бо всі хвилюються, всі, всі дуже переживають такі емоції, що навіть вам не передати. А ми очікуємо також оновлену інформацію щодо постраждалих. І також хотілося б вам показати у прямому ефірі коментар саме від обласної військової адміністрації. Будь ласка, якщо є змога, виведіть на екрани цей ексклюзивний коментар.
Небезпека, наскільки значні руйнування, чи є зниклі безвісти?
Важкий ранок на Дніпропетровщині. Дійсно, як ви бачите, Обухівка, Дніпровський район, приліт в частний сектор, ймовірна балістична ракета. Наразі, на жаль, маємо одну загиблу людину, це дівчина тридцять один рік, четверо постраждалих, троє з них знаходяться в лікарні. Стан середньої тяжкості, це поранення осколкові. У дві жінки і один чоловік. Одна жінка лікується амбулаторно. Наразі можемо констатувати, що зниклих безвісти немає. Маємо одну повністю знищену приватну домівку, одна господарська споруда, двадцять одна домівка пошкоджена, одинадцять господарських споруд, також пошкоджена автівка і газогін високого тиску. Тобто жодного військового об'єкту, як ви бачите, це приватний сектор, пригород міста Дніпро, як, як зазвичай російські окупаційні війська тероризують мирне населення.
Що це було?
Відомо, що за
Якщо можна, будь ласка, тому що говорить про те, що а, вибух був, потім свист, і немає воронки місцевої. Чи, чи відомо попередньо?
Я ж е, наразі працюють слідчі оперативні групи, і ми можемо констатувати те, що наразі нам сказали. Е, імовірно, це був прильот е, балістичної ракети.
Так, за попередньою інформацією, сьогодні росіяни з Криму випустили балістичну ракету «Іскандер», яку, яка саме потрапила у село Обухівка, що на Дніпропетровщині. Хочу нагадати вам, наші глядачі, якщо ви тільки-но долучились до нашого ефіру, ми перебуваємо на місці трагедії, де сьогодні російська ракета потрапила у цивільні споруди. Тут немає військових об'єктів, як зазначив голова військової адміністрації. Тут є лише просто життя людей, життя дніпрян, які сьогодні зруйнували.
Також е, хотілося би вам зараз у прямому ефірі показати прес-підхід Національної поліції, який наразі відбувається. Давайте я зараз перегорну камеру для того, щоб ви могли у прямому ефірі отримати ексклюзивний коментар. Будь ласка, доєднуйтесь. Зараз, секундочку, ми хочемо вам показати.
Ви знали, ви знали постраждалих? Постраждалих знали? Можете розказати. Це і жінки, і чоловік. Ми тільки знаємо про А хто ще постраждав? А Катя, Катя тридцять один рік маленька дитинка, старша дванадцять.
Зараз на власні очі ви можете бачити, наразі це не прес-підхід Національної поліції, бо поки що ведуться оперативно-слідчі дії, ще перебувають, прибувають на місце події шоковані дніпряни і дізнаються усю інформацію тут на місці, бо дійсно під час вибуху, під час саме ранкового ракетного удару вони не очікували, що може буде завдано такої трагедії саме людям. Також ми очікуємо на те, щоб потрапити у місце влучання, але хочу наголосити на тому, що не пускають туди витік газу. Також після того, як стався, як, як туди потрапила ракета, через витік газу був ще такий вибух, повідомили нам саме з військової адміністрації. Також ось на вас, на ваші очі бачимо, як наразі сюди прибувають автівки Організації Об'єднаних Націй. Ось, будь ласка, бачимо. Також, дійсно, ось тут на Дніпропетровщині ми завжди і в Києві, коли відбуваються такі події, терористичні акти Росії, ми постійно прибуваємо, показуємо вам, знаєте, ці хронікальні кадри. І дійсно, ось тут дуже швидко запрацювала Організація Об'єднаних Націй. Коли відбувся вибух, наразі було на десяту годину не було відомо, коли саме було потрапляння, чи це була робота П П О, але саме мер Дніпра Борис Філатов заявив у своїх соціальних мережах, що знову і знову росіяни б'ють по цивільним об'єктам. Також саме мер міста Дніпра Дніпро наголосив ЗМІ, а також блогерів не публікувати жодних фото, а також відео з місця влучання, допоки не буде якогось дозволу. Також обласна військова адміністрація Дніпра забороняла публікувати всі фото і відеоматеріали. Наразі ми ще не бачили на місці події Бориса Філатова, це мер міста Дніпро, якщо ви не знали, але бачимо, що був представник обласної військової адміністрації.
Не можна навіть передати словами ані емоціями моїми, але я хочу, аби ви почули жінку, це родичка постраждалих. Її мої колеги попросили описати емоціями те, що відбулося сьогодні. Якщо є така змога, давайте послухаємо.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Гатила Яна Вікторівна.
Будь ласка, розкажіть, яка зараз ситуація, що відомо, як взагалі почули про, про вибух?
Почула вибух, так як, ну, я була вдома, я почула, ми спала якраз, почула вибух, скочили всі, ну це понятно. Потім минут п'ятнадцять проходить, а ну сирена через минут двадцять почалася, це понятно, як обично. Минут п'ятнадцять-двадцять проходить, дзвонять родичі і кажуть, так і так, вроді би на Обухівці вибух і попало в хату мого троюрідного брата. І вбило насмерть його жінку. Все. За дітей нічого не знали. Ми оце ми бігом прилетіли і узнали, що, що дійсно Катя – це невістка наша насмерть. Ой, і все.
Що наразі, чи відомо, що з- наразі з постраждалими людьми?
З якими ні, одна насмерть, наша насмерть, Катя, невістка насмерть. Все, ми не знаємо з другими, хто, що случилося.
Ви кажете, в неї діти є. Що з дітьми?
І двоє дітей. Одна дитина в школі була, не знаю, навіть, може, нічого зараз не знає. Менше дочки півтора року, вона там. Ну, вроді з нею все нормально, біля неї зараз батько. Батько теж був на роботі, це мій троюрідний брат. Все, все, що я можу вам сказати.
Ви щойно на власні очі бачили ексклюзивний коментар, який нам надала родичка постраждалих. Саме в будинок троюрідного брата цієї жінки потрапила російська балістична ракета. Також хочу наголосити на тому, що сьогодні мінімум три повітряних тривоги вночі лунали у саме місто Дніпро. Ми, журналісти, всі ховалися в укритті, але ми хочемо сказати, що, на щастя, не було нічого вночі, але російські окупанти завдали ракетного удару сьогодні зранку. Ми продовжуємо перебувати на місці події. Звичайно, будемо повідомляти вам всю оперативну інформацію. Будь ласка, доєднуйтесь до нас на Ютубі, у саме у Телеграмі, у інших соціальних мережах. Ми будемо слідкувати, а також, якщо нас пустять у саме зону, куди влучила російська ракета, ми дійсно покажемо вам це у прямому ефірі. Віталію, вам слово, ви мене чуєте?
Так, Олександре, дякуємо тобі за цей репортаж. Скажи, будь ласка, в мене були переривання по звуку, можливо, я пропустив якусь частину, одразу перепрошую, але цікаво, чи приїздив мер Філатов, мер Дніпра, на місце подій, тому що він сколихнув соцмережі своїм повідомленням про те, що є загиблі, влучили в приватний сектор по цивільним. Цікаво, чи бачили міського голову там?
Так, Віталію, про це я розповідав, але хочу ще наголосити, що дійсно саме з поста публікації у соціальних мережах міського голови Бориса Філатова було саме, це була пер, найперша інформація, яку вдалося отримати щодо ракетного обстрілу з боку Росії. І саме він, Борис Філатов, повідомив про те, що було завдано ракетного удару по цивільним спорудам і по цивільним людям. Саме він перший повідомив про те, що були те, що є погибла, а також є постраждалі. А наразі ми не бачили на місці події Бориса Філатова, і, але були представники обласної військової адміністрації. Можливо, згодом він приїде, і дійсно, якщо буде така змога, ми будемо намагатися брати у нього коментар.
Мгм. Олександре, я знаю, що була загроза витоку газу. Цікаво, яка зараз ситуація, що кажуть ДСНСники, що кажуть правоохоронці.
Ситуація наразі ще не змінилася. Є саме загроза витоку газу. Нас повинні були запустити у зону прильоту набагато раніше, але ми хочемо подякувати усім спеціальним службам, які є на які зараз опікуються нашою безпекою, а також газ, газова служба наразі робить усе, аби оперативно-слідчі дії на місці потрапляння ракети були безпечними, а також щоб журналісти змогли повністю задокументувати російський терор на території України. Вони зараз роблять усе, але ситуація не змінилася. А також хочу наголосити, що в нас є ексклюзивний коментар від Де Ес Ен Ес. Якщо є така змога, давайте почуємо.
Близько десятої години ранку під час повітряної тривоги до служби порятунку надійшло повідомлення про вибух в житловому кварталі У С М Т Обухівка Дніпропетровського району, Дніпровського району Дніпропетровської області. По прибуттю на місце події пожежно-рятувальних підрозділів та після проведення обстеження було встановлено, що внаслідок ракетного удару загинув одна жінка та ще чотири особи були поранені. Внаслідок обстрілу було повністю знищено один приватний будинок, одна господарська споруда, пошкоджені двадцять один житловий будинок, одинадцять господарчих споруд, один легковий автомобіль та газопровід низького тиску.
Так, щойно ви почули представника Де Ес Ен Ес Дніпропетровської області. Хочу також трішечки звернути вашу увагу, що зараз відбувається по місцю. Я перебуваю біля гуманітарної місії, про яку ми вам розповідали, і також ексклюзивний коментар ви могли побачити трішечки раніше. Зараз представники гуманітарної місії е, спілкуються саме з мешканцями села Обухівка, запитують, що потрібно, що наразі є таким критичним, чого потребують люди. Також на наших власних очах раніше вже віддали половину гуманітарної допомоги, яку, яку зараз будуть заносити у територію, на початок території потрапляння ракети. Дійсно хочеться відмітити цю роботу і завдячити гуманітарним місіям, саме управління Верховного комісара ООН у справах біженцях, що вони справді тут перебувають. Хочу наголосити на тому, що ще досі лунає повітряна тривога, є загроза застосування балістичного озброєння. За попередньою інформацією, за, саме ця попередня інформація, звідки вона взялася, від моніторингових груп, що це був «Іскандер», але наразі невідомо, чи це Ес триста, чи «Кінжал», чи «Іскандер». Це все попередня інформація. Будемо чекати на офіційні коментарі, і ми продовжуємо перебувати на місці.
Так. А, що ж, Олександре, бережіть себе, звичайно, що безпека на першому місці, тому якщо повітряна тривога, дійсно зараз треба вжити, напевно, що якісь заходи е, безпеки. Дякуємо тобі за цей оперативний ексклюзивний репортаж з місця е, трагедії, що сталося під Дніпропетровськом в селі Обухівка. Це фактично е, одна громада, так, і все дуже близько, і зрозуміло, що мер Філатов теж відреагував на цю е, трагедію. Ну, як бачимо, всі служби працюють на місці, міжнародні організації фіксують російський злочин, чергову цю терористичну атаку. А, ну і ми також фіксуємо і теж пишемо хроніку цієї війни завдяки ось таким ексклюзивним репортажам. Олександре, щиро дякуємо. Олександр Саюн з села Обухівка під Дніпро, під Дніпром був з нами на прямому зв'язку. Друзі, бережіть себе ще раз. Нагадуємо, що реагуйте на повітряну тривогу. Бачимо, що Запоріжжя, Дніпро, Харків, Херсон щодня страждають від таких терористичних обстрілів, тому важливо, важливо берегти себе. А, ну що ж, тримаємося, друзі, до нових ефірів. Підписуйтесь на Новини Лайв. Уся оперативна інформація в нашому телеграм-каналі Новини Лайв. На Ютубі, будь ласка, поставте лайки, підпишіться, поставте дзвіночки, аби знати про всі наші ефіри, планові та термінові. До нових зустрічей. Мене звуть Віталій Прудиус. Дякую всім за увагу. На все добре.